Вітаю всіх! Сьогодні будемо говорити про рядки. Для створення рядка можна використати один з його конструкторів, а саме безпосередньо написати в подвійних лапках сам рядок, використати конструктор для повторення, який в даному випадку, наприклад, повторює символ A 6 разів. Можна створити якийсь масив, і цей масив фактично присвоїти рядку, або ж десь в результаті якихось обчислень, там, уведень даних з різних джерел, скажімо так, можна отримати якийсь масив, який безпосередньо потім перетворюється в рядок. Що таке взагалі рядок? Це тип даних в першу чергу. Це тип даних, це клас, це вбудований клас. У нього є свої методи для роботи, скажімо так, з вмістивим рядка. Це є клас і тип даних, тому він успадковується від класу Object, тому у нього є і методи класу Object, відповідно. Тому для порівняння, наприклад, рядків можна використати метод Equals, можна використати метод порівняння, але знову ж таки ми розуміємо, що хоча цей клас, клас String, успадковується від Object, але за замовчуванням він не порівнює посилання, він порівнює вмістими. Тому що ми знаємо, що стандартний, скажімо, за замовченням метод Equals порівнює посилання. Так, об'єднання рядків. Один із методів для об'єднання рядків — це звичайний плюс. Ми можемо безпосередньо додати два рядки. Ми можемо використати метод конкатенації, метод concat. І в результаті ми отримаємо, давайте запустимо, глянемо, що ми будемо бачити на консолі, що ми отримаємо. Ну, як бачите, в нашому випадку, це наш перший випадок, ми об'єднали три рядки. Далі, що це в нас спочатку було? Це в нас символ D, звідки він узявся? Це є доступ до елементів рядка через індекс. Тому що в нас четвертий елемент літера D. Нумерація з нуля, як і в масивах. Далі, ще один цікавий метод, метод join, який не просто об'єднує рядки, а об'єднує з якимось розділювачем. В даному випадку Додає пробіл. Тобто тут ми, коли додавали, ми писали безпосередньо пробіл в подвійних лапках, а тут ми його зробили як розділювач. Чим зручніший цей метод join, тим, що ми можемо дуже велику кількість, скажімо, рядків об'єднувати безпосередньо, скажімо так, одним рядком коду, фактично. У нас є масив рядків, і ми безпосередньо через розділювач такий, в даному випадку пробіл, хоча не обов'язково, можемо об'єднувати. Оберненою операцією є операція split, яка розділює рядок по певному символу, в даному випадку по пробілу. І ми після цього розділимо і відповідно виводимо на консоль. Порівняння рядків. Досить цікавий метод compare. Що ми тут порівнюємо? Ми порівнюємо тут ASCII коди фактично. У нас є hello, у нас є world, і у нас результатом буде мінус 1. Чому мінус 1? Тому що літера H менша за літеру W. Зрозуміло, що якщо ми тут поставимо, де у нас оці рядки S1, S2, якщо ми тут поставимо для прикладу букву A, літеру A, то в нас виведеться одиниця. Так, секундочку. Ось. Так, пошук в рядку рядка чи символу. Відповідно, задаємо через метод indexOf рядок чи символ. Рядок пишемо в подвійних лапках, символ пишемо в одинарних лапках. І після цього ми шукаємо номер. Номер входження, оскільки в нас дві літери L знаходяться, тобто перша, скажімо, починається вона на символі 2, тобто нульовий, перший, другий. Якщо у нас буде декілька входжень, то зрозуміло, що ми будемо тільки одне входження повертати, перше з них. Далі обрізка рядка, trim, обрізає на початку і в кінці пробіли. Так, як ми бачимо, ми створили якийсь hello, використали для цього рядка метод trim, і вже метод обрізав пробіли зайві. Так, далі. Вирізати рядок з-під рядка можна за допомогою методу substring. Ми вказуємо початковий символ і ми вказуємо кількість символів. І компілятор нам повертає результат.
Далі вставка підрядка в рядок, відповідно. Знову ж таки, вказуємо місце, де вставити, і рядок, який вставити. Після чого отримуємо результат. Крім цих методів, є ще методи, зрозуміло, що для видалення, для заміни, для перетворення в нижній регістр всіх літер, тобто в маленькі літери, для перетворення в верхній регістр всіх літер, для пошуку, верніше, навіть не для пошуку, а для перевірки, чи починається рядок з конкретного підрядка, чи закінчується рядок на конкретний підрядок. І інші методи є. Це все в цьому відео. В наступному відео навчимось створити свої методи для класу String, тобто методи розширення, які будуть дозволяти нам вирішити ті чи інші задачі.